Ображайся на неї, як хочеш, як хочеш, не слухай її слова. Подих холодний розкриє вам очі, а в них є запалена тепла іскра. Ображайся на неї, бо плаче, плаче вдома, сидить лиш сама. Твоє слово лікує в додачу. Зрозумій, що життя — це є гра. Ображайся на неї за щирість, за неповагу і часом відверті слова. Кажеш, так не показують милість. Її показать взагалі не хотіла вона. Ображайся, дивись через простір, через люд весь знайдеш ти її. Кожен хоче отримати доступ. Та, на жаль, люди серцем скупі. Ображайся, мовчи й не плануй. Як захочеш побачити очі, промовляй кожен раз: потону через вміння плавать щоночі.